Замість Анкари зустріч у Сочі. Чому Путін не полетів до Туреччини і про що домовлятиметься з Ердоганом в Росії? Президента Туреччини дуже часто звинувачують у подвійній грі. Які больові точки один одного застосують Москва та Анкара?
Є дуже багато таких різних нюансів, які можуть перетворити життя росіян в пекло.
Та які рішення можуть бути в інтересах України?
Я думаю, що якщо він досягне прориву, яким би скромним він не був, то це зіграє на престиж президента Ердогана.
Дива не сталося. Як не старалися російські ЗМІ розганяти ще від початку серпня інформацію про візит Путіна до Анкари, він туди не полетів.
Мы ждали вас, Владимир Владимирович.
Чи то через страх, що можуть арештувати як міжнародного злочинця, чи то через побоювання, що поки літатиме, у Кремлі станеться переворот, а може просто боїться долі Пригожина.
Два раза взорвалось, падает. Ты посмотри, падает.
Як би там не було, але до Путіна тепер летить сам Ердоган. Головною метою зустрічі стане відновлення зернової угоди, яку Росія зірвала в липні, аби вибити Україну зі світового ринку зерна. А напередодні візиту навіть запропонувала Туреччині знижку на мільйон тонн зерна, хоча могла ж і взагалі безкоштовно, як раніше африканським країнам, та про все по черзі. На рішення турецького лідера летіти у Сочі не вплинув навіть інцидент у Чорному морі, коли російський десант висадився на турецькому судні «Сукра Окан», яке під прапором Палау прямувало в український порт Ізмаїл, і під дулами автоматів провів огляд суховантажу. Стоп машину! Стоп машину! Врешті корабель пропустили далі, але сам факт такого зухвалого нападу викликав чималий резонанс у світі. У Вашингтоні назвали це неприйнятною ескалацією, а от Анкара дії Росії засудила досить стримано. Невже Туреччина, яка у 2015 році збила російський літак, що порушив їй повітряний простір, і яка має найсильніший флот у Чорному морі, раптом злякалась прямого конфлікту з Росією? Причини в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» пояснює турецький політолог Торгул Ісмаїл.
Если турецкая сторона тоже резко бы отреагировала, весь процесс сорвался бы. То есть все-таки у нас опыт дипломатический есть, мы не пытаемся сделать из определенных негативных, ну, отдельных случаев серьезные проблемы, хотя, если это нужно будет, у нас достаточно возможностей и сил есть.
Зрив візиту до Туреччини цілком міг бути ціллю цієї провокації, кажуть українські експерти. Мовляв, Путін шукав відмазку, аби не летіти до Анкари. Однак більш ймовірно, що такою атакою росіяни намагались посилити свою переговорну позицію напередодні візиту.
Все, що відбувається в Чорному морі, не стільки пов'язано з Туреччиною, скільки просто з наміром Росії показати, що вони Серйозно налаштовані на саме блокаду портів і щоб з ними рахувалося. Тобто вони, по суті, намагаються показати, підкріпити слова діями.
Однак це не єдина ложка дьогтю, яка виникла у відносинах Москви та Анкари. Так, очевидну образу Путіна викликала нещодавна передача Україні бійців полку Азов,
Договоренности были. Дальнейших других комментариев не будет.
а також слова Ердогана про підтримку України у вступі до НАТО.
Şüphesiz Ukrayna NATO'ya üyeliği hak ediyor.
Туреччина зробила заяву про те, що Україна варта бути в НАТО. Тобто не підтримка України в НАТО, а варто. Це інша модальність і це м'якіша модальність. Да?
У той же час, заявляючи, що Анкара стоїть на боці України, Ердоган допомагає Росії звільнятися від економічного тиску. Президента Туреччини дуже часто звинувачують у подвійній грі з Україною та Росією. З одного боку, від початку повномасштабної війни він надавав Україні байрактари. З іншого, нарощував товарообіг з росіянами та будував АЕС. Саме його зусиллями минулого року було укладено зернову угоду. Але в той же час Туреччина єдина країна НАТО, яка не підтримала санкції проти Росії. Тож яку гру веде Ердоган та про що домовлятиметься з Путіним? Давайте розбиратись. Для Путіна зустріч із Ердоганом – привід продемонструвати свою впливовість у світі, що з ним ще рахуються і поважають. Натомість для Ердогана, який є одним із небагатьох лідерів цивілізованого світу, який зустрічається з Путіним, прямий контакт із Кремлем – це можливість зайвий раз підкреслити роль глобального переговірника та посилити свої позиції. Взаємовигода присутня і у торгово-економічних відносинах двох країн, що дуже дратує Захід. Однак, зміцнюючи співпрацю з Росією, Анкара отримає валюту, якою гасить шалену інфляцію. По-друге, Туреччина досі закуповує з Росії велику кількість газу. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» каже колишній посол Туреччини у НАТО.
And other types of energy resources.
У цьому відношенні Туреччина певною мірою залежить від Росії в енергетичному плані, але з іншого боку Росії потрібна Туреччина.
So in that kind of dependent on Russia.
Можливо, це якась іронія, але на мій особистий погляд, у нинішніх обставинах Туреччина потрібна Росії більше, ніж Росія Туреччині.
Under present circumstances, Russia needs Turkey more than Turkey needs Russia. So that could give a leverage
Таким чином, це могло б певною мірою дати важіль для президента Ердогана, аби впливати на поведінку Росії.
President Erdogan to have an impact on the behavior of Russia.
Що ж дозволяє Ердогану говорити з Путіним з позиції сили? По-перше, у разі необхідності Туреччина може перекрити Босфор для російських кораблів, як військових, так і торгових.
Ну, вони можуть просто посилити, наприклад, там якийсь екологічний контроль там за кораблями, ну просто як це вони часто роблять для того, щоб послати сигнал, але прям перекриття проток, наприклад, за конвенцією Монтрьо, це виключено.
Тому що, ну, такого прецеденту не було.
Такий крок, безумовно, був би одним з радикальних і мав би непередбачувані наслідки. Тож Туреччина має і інші козирі.
Врешті-решт, де росіяни будуть відпочивати, врешті-решт, як росіяни будуть отримувати підсанкційні товари. Є дуже багато таких різних нюансів, які можуть перетворити життя росіян на пекло. Але чи готові турки їх застосувати? Ну, в крайньому випадку.
Незважаючи на те, що Туреччина є членом НАТО і протистоїть Росії у Сирії, Лівії, Нагірному Карабаху та Україні, Ердоган має багато спільного з Путіним, зокрема в автократичному підході до керівництва країною та взагалі баченні світу.
Росіяни ж підтримують концепцію багатополярного світового порядку. Туреччина теж дуже підтримує цю ідею, бо вони себе бачать одним з таких полюсів світу, у них є амбіції.
Під час нещодавньої президентської кампанії Кремль кинув Ердогану фінансове рятувальне коло, писала західна преса. Адже Путіну дуже вигідно створювати перешкоди для зближення Туреччини і Заходу, і часом здається, що в нього це виходить.
Здесь надо исходить из того, ведя такую политику президент Турции, на чем основывается? На международных нормах? Да. Не нарушает международное право, нормы, территориальной целостности соседних государств. Естественно, Эрдоган должен вести политику, которая не противоречит национальным интересам Турции.
Тож чи допоможе це їм знайти спільну мову та які угоди можуть бути укладені? Ще задовго до зустрічі президент Туреччини анонсував, що хоче перезапустити зернову угоду. Для цього, ймовірно, Ердоган заходитиме під приводом, що допоможе Росії збільшити її власний експорт зерна. Однак тут він діятиме не в путінських інтересах, а передусім своїх. Адже, по-перше, можливість України вивозити своє зерно Чорним морем несе економічні вигоди для самої Туреччини.
Туреччина має дискаунт, дуже серйозну знижку, і те, що вона переробляє українське зерно і на борошно, і там додана вартість зразу виникає, і багато-багато чого до іншого. Тобто це і транспортування зерна, ну, тобто вони в хорошому прибутку.
По-друге, досягнення такої угоди дозволить Ердогану зберегти за собою роль глобального світового гравця, який рятує від голоду Близький Схід та Африку.
I think that will play into the prestige of President Erdogan.
Я думаю, що якщо він досягне прориву, яким би скромним він не був, то це зіграє на престиж президента Ердогана.
I think that that will
Я думаю, що це викликало б хороші відгуки в усьому світі, включаючи наших західних союзників та партнерів.
create good echoes throughout the world, including our Western allies and Partners.
Та якщо для Ердогана зерно – це економічний та дипломатичний актив, то для Росії це привід виторгувати у Заходу послаблення санкцій. Причому не лише тих, які стосуються експорту російського зерна та міндобрив, але й фінансових, як то повернення до системи SWIFT Россільхозбанку.
Turkey, it would be extremely difficult for Turkey to play a defining role in kind of sanctions withdrawal, rather
Туреччині було б надзвичайно важко зіграти роль у зменшенні кількості санкцій, які застосовуються проти Росії. Отже, якщо Путін думає використовувати це як інструмент для зміни режиму санкцій, я думаю, що це дуже наївні очікування.
decreasing the number of sanctions being implemented.
Я не вірю в те, що Захід піде на це.
Тож Путін, вочевидь це розуміючи, може робити ставку на політичні бали і грати на перспективу.
Його стратегія передбачає, що навіть якщо раптом він повернеться до зернової угоди і всі будуть його цьомкати там в різні місця, він не хоче діяти як прохач, а правоіміючий.
Окрім питання по Україні, темами для обговорення можуть стати обмін полоненими між РФ та Україною, а також конфлікти у Сирії та Нагірному Карабаху. Однак у домовленостях з Путіним багато країн мають гіркий досвід, який, сподіваємося, врахує президент Туреччини. Суть політики Ердогана – це не про інтереси України чи Росії. Для турецького лідера важливо підкреслити, що Туреччина є самостійним гравцем із власним баченням своєї ролі у світі. Та на дану мить турецькі амбіції, що важливо для нас, матимуть більше вигоди від перемоги України. Артем Куля, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.